Леопарди. Ці тварини чудово пристосовуються до різних умов середовища. Вони можуть жити навіть поблизу людських поселень, якщо мають доступ до їжі та притулку. Леопарди можуть піднімати свою здобич, яка важить до п'ятдесяти кілограмів на дерево, щоб уникнути інших хижаків, наприклад, гієн або левів. Ця здатність піднімати важкі тіла робить їх одними з найсильніших серед кішок щодо ваги. Леопарди відомі своєю здатністю майже безшумно пересуватися завдяки м'яким подушечкам лап і здатності контролювати свої рухи. Завдяки плямам на шкірі леопарди чудово маскуються, і це допомагає їм залишатися непоміченими для здобичі та уникати хижаків. Їхнє забарвлення може змінюватися залежно від регіону, з темнішим хутром у густих лісах і світлішим у саванах. Леопарди ведуть поодинокий спосіб життя, зазвичай зустрічаються парами лише під час шлюбного періоду або в період, коли мати доглядає за малятами.